Мої вітання, ви дивитесь Стрийські новини. В студії працює Світлана Кренців. Сьогодні у випуску «Дієта – ключ до довголіття, лісова аварія». Про це та більше вже за мить. Розпочнемо випуск із пожежі у Стрию по вулиці Морозенка. Учора ввечері горіла дерев'яна господарська будівля. Про це повідомляє прес-центр ем ен ес у Львівській області. Вогонь знищив сто кілограм сіна, пошкодив двері, стіну площею вісім метрів квадратних. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем чоловіка-власниці. Водії, які потрапили у халепу, тепер можуть надсилати даїшникам смски. Департамент ДАІ ем ве ес України започатковує акцію «Не будь байдужим» для покращення якості роботи та посилення прозорості діяльності Державтоінспекції. Суть її полягає в тому, що у разі довготривалого очікування в чергах або випадків грубого та нетактовного ставлення працівників ДАІ відвідувачі можуть надсилати смс за номером сім шість шість нуль. Про це сьогодні повідомила прес-служба Департаменту ДАІ ем ве ес України. У відповідному центрі буде здійснюватися аналіз ес ем ес, що надійшли, і вживатимуться заходи реагування до керівників підрозділів. Лісова аварія у селі Станкові перекинулась вантажівка з деревиною. Де те пе трапилось через порушення правил обгону. Автомобіль, що мчав назустріч, вирішив перетнути суцільну смугу. Водій КамАЗу для того, щоб уникнути зіткнення, різко повернув кермо. І від маси причепу вантажівка перекинулась. В Де Те Пе, окрім лісу, ніхто не постраждав. Хто на море чи у гори, а хтось до його комори. Саме цим відзначається криміногенна ситуація в літній період у нашому місті. Крадіжки, особливо квартирні, прогресують пропорційно зростанню кількості тимчасово залишених без нагляду квартир. Про причини і наслідки такої легковажності далі у нашому матеріалі.
Літо – це пора відпочинку та відпусток. А для когось це можливість підзаробити. Чи так це, чи ні, зараз ми з'ясуємо у міському відділі міліції. Як повідомив нам начальник міськвідділу внутрішніх справ Ярослав Грицик, цього року скоєно сорок дві крадіжки майна, серед яких чотирнадцять – квартирні. Розкрито ж відповідно з них дев'ять і три. За його словами, злодії довго вивчають обраний об'єкт, графік активності навколо нього, а тоді вже проникають у квартиру чи інше приміщення, через балкони, прочинені вікна, зламують замки на дверях. А стає відомо про злочин лише після повернення господарів. Таким чином втрачається оперативно найефективніший для розкриття злочину час.
Особливо є такі ще квартири, коли люди в них не проживають. Тобто люди вже є самодостатні, вони мають по кілька квартир, готують їх для дітей, які в подальшому будуть сім'ями жити, і залишають їх без догляду після ремонту.
Між іншим, розкриттям цих та інших злочинів займаються лише десятеро штатних працівників міськвідділу. Отже, кожному з них доводиться розглядати більше чотирьох крадіжок.
Я би просив, якщо є така можливість, якщо люди зацікавлені в тому, щоб зберегти ці помешкання громадян, звертатися до нас Телефони по прямій лінії як службу дільничих інспекторів, карний розшуків, чергову частину, це є телефони п'ять двадцять два двадцять сім, п'ять двадцять три п'ятдесят чотири, п'ять п'ятдесят шість десять. На тих телефонах завжди є наші працівники, які готові прийняти любу інформацію. Нам цікаво те в тому плані, що люди є старшого віку і інші люди, які перебувають просто вдома, бачать ті чи інші події. Чимось воно може зацікавити міліцію, особи, які підозрілі в їхніх помешканнях ходять, які б не мали там ходити. Воно ж відслідковується. В таких випадках я би просив, щоб громадяни до нас зверталися, телефонували. Ми негайно оперативно відпрацьовуємо такі всі дзвінки, інформацію і реагуємо належним чином.
На Львівщині щомісяця проводитимуть ревізії та профілактичні ремонтні роботи на аварійних ділянках водопровідних та каналізаційних мережах. А після ліквідації аварії забезпечуватимуть проведення дезінфекції водопостачальної мережі, повідомляє прес-служба Львівської облдержадміністрації. Таке рішення прийняли тринадцятого липня на засіданні Державної надзвичайної протиепідемічної комісії при Львівській облдержадміністрації, на якому члени комісії обговорили ситуацію, пов'язану із спалахом дизентерії в санаторії Конвалія Дрогобицького району. Окрім того, в області забезпечать проведення відомчого лабораторного контролю за якістю питної води, що подається з джерел централізованого водопостачання. Прикарпатське літо у Моршині. На центральній площі міста пройшли заходи в рамках проекту «Прикарпатське літо». Розпочалося святкування о чотирнадцятій годині виступом муніципального духовного оркестру міста Ватутіно Черкаської області. В танцювальному залі Палацу культури відбулась розважальна програма, в якій взяли участь танцювальні ансамблі «Смерічка» та «Степ» міста Стрия. О дев'ятнадцятій годині на площі Незалежності відбулося пісенно-танцювальне свято «Забави на Петра» за участю заслуженого працівника культури України Романа Никифорова, Галини та Богдана Бонзиків. Завершили свято молодіжною вечіркою електронної української музики від відомої в Україні діджей Ірми, місто Київ. Дієта – ключ до довголіття. Вчені вперше довели за допомогою двадцятирічного досвіду на приматах теорію про те, що єдиний натуральний спосіб збільшити тривалість життя – дотримуватися низькокалорійної дієти. Це пов'язано з нормалізацією обміну речовин і більш пізнім виникненням вікових захворювань, стверджують вчені з Національного центру вивчення приматів у Вісконсіні, С Ш А. Автори дослідження Рікі Колман і його колеги показали, що дієта з обмеженням калорій збільшує на тридцять-п'ятдесят відсотків максимальну і середню тривалість життя щурів і мишей. На сьогодні це все. За декілька секунд Олег Филик розповість про спортивне життя нашої країни. Я прощаюсь з вами до завтра. Бережіть себе, на все добре.
Бути сильним, направду благородно, показувати іншим, як ставати сильнішим, ще благородніше. Я ж лише розповідаю про одвічне джерело сили, про спорт. В студії Олег Филик, вітаю. Роман Голод, чемпіон світу з кікбоксингу. Ні футбольному хуліганству, нова ініціатива ем ве ес. Ярослав Попович, впевнений ріст в турнірних таблицях. Не перемикайте. Титул чемпіона світу за версією дабл ю кей ей виборов львів'янин. У Сполучених Штатах в місті Орландо завершився чемпіонат світу з кікбоксингу за версією дабл ю кей ей. Турнір у США зібрав понад шістсот кікбоксерів з сорока семи країн світу. Сім спортсменів представляли Україну. Перемогу на ньому здобув львівський спортсмен Роман Голод. Як зізнався переможець, фінальний бій на змаганнях виявився для нього найважчим. Спортсмен зазначив, що після здобуття титулу чемпіона світу він збирається спробувати свої сили на професійному рівні. До речі, у нього вже є три титули, що дає йому право отримати звання заслуженого майстра спорту України. До Євро дві тисячі дванадцять у Новояворівську створили центр «Спорт для всіх». Рішенням Новояворівської міської ради затверджений статут на створення міського центру «Спорт для всіх». Новояворівський центр «Спорт для всіх» уже провів низку турнірів, серед яких змагання мешканців міста з різних видів спорту, футбольна першість, турнір серед дітей віком п'яти-семи років. Міськрада виділила офіс для центру «Спорт для всіх» у своєму адмінбудинку. Міністерство внутрішніх справ створить центр боротьби з футбольним хуліганством. Міністерство внутрішніх справ України планує на базі Дніпропетровського університету внутрішніх справ створити центр боротьби з футбольним хуліганством. Він також займатиметься вивченням досвіду інших футбольних країн у боротьбі з подібними негативними явищами, заявив заступник начальника департаменту громадської безпеки ем ве ес України Михайло Яновський. Він зазначив, що дана проблема актуальна не тільки для України, але й для інших країн, в яких проводяться футбольні турніри. Попович покращує позиції. Ярослав Попович на найпрестижнішій велобагатоденці року Тур де Франс після десятого етапу піднявся на двадцять другу сходинку загального заліку. Велогонщик Астани на етапі між містами Лімож і Суден фінішував у загальній групі сорок п'ятим. Таким чином, відставання українця від лідера Ріналдо Ночетіні складає чотири хвилини та двадцять секунд. Інший українець Володимир Густов, команда Цервелі у загальному заліку сорок п'ятий, у пасиві українця чотирнадцять хвилин та п'ятдесят дві секунди. Сам етап відзначився скандалом через експериментацію організаторів змагань з відсутністю радіозв'язку, що завдало учасникам чималих клопотів. Проте таке ноу-хау не завадило втретє на цьогорічній великій петлі відсвяткувати перемогу великобританцю Марку Кавендішу з команди «Коламбія». Юнацький чемпіонат світу з легкої атлетики. Останній день чемпіонату світу серед юнаків в італійському місті Брессаноне приніс збірній України лише сьомі місця. Розіграш одинадцяти комплектів нагород відбувся без українців. З особистим рекордом на дистанції вісімсот метрів серед дівчат Закінчила свій виступ на юнацькому чемпіонаті світу з легкої атлетики Ольга Ляхова. Два кола стадіоном українка подолала за дві хвилини п'ять десятих секунди, але закінчила біг на сьомій позиції. Перше місце у цій дисципліні виборола кенійка Чероно Коеч. Христина Кришутіна також окупувала сьому сходинку в секторі для стрибків у довжину серед дівчат. Найкраща спроба українки увінчалася стрибком на п'ять метрів дев'яносто дев'ять сантиметрів. Переможницею серед юних стрибунок у довжину стала китаянка Мінь Лу. Це була остання новина на сьогодні. Для вас працював Олег Филик. Єдиний шлях, що веде до знання, це діяльність, тож будьмо активними.
Спонсор прогнозу погоди – приватне підприємство «Макбут». Синоптики прогнозують на завтра дощ з грозою. Атмосферний тиск сімсот тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчика. Температура повітря вночі сімнадцять-вісімнадцять градусів вище нуля. Вдень двадцять вісім тридцять один з позначкою плюс. Вологість повітря шістдесят відсотків. Вітер південно-східний два-три метри за секунду.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут», власне виробництво. Металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди.
На Нижанківського, п'ятдесят один та Валовій, три три.
Ми робимо погоду.